Вітаю, сильні та незламні українці! Пропоную трохи відійти від теми митниці, яка останні дні буквально розриває інформаційний простір, і поговорити про ще одне системне явище в житті нашої країни – податковий схематоз та тютюновий лобізм наших політиків, який виймає з наших кишень не менше грошей, ніж схематоз на кордоні. Ціна питання нашої сьогоднішньої історії приблизно мільярд гривень на рік, і це точно варто вашої уваги. Історія з просуванням інтересів виробників сигарет в нашому парламенті – це справжній багаторічний серіал з улюбленими акторами та прогнозованим сценарієм. Кінець року – традиційний сезон атаки на акцизну політику, яку ми з вами вчергове будемо відбивати. Як виробники сигарет замислились розвести нас цього разу, розберемо за мить. Це звичайна сигарета, а це сигарила. Це ще не сигара, але вже й не сигарета. Щось проміжне. Теоретично це листя тютюну, які загортаються в сигарету, але по факту це і є звичайна сигарета. Штука останні роки серед курців дуже популярна, і от навколо неї і розгорнулись цьогорічні податкові пристрасті. Не будемо занурюватись в складну побудову оподаткування сигарети і пояснимо все дуже просто. З першого січня двадцять третього року акцизний податок на тисячу сигарет або сигарил буде складати дві тисячі дев'яносто сім гривень, тобто по дві гривні десять копійок на одній, або по сорок дві гривні на пачці з двадцяти штук. І неважливо, це сигарети або сигарили. Виробник приходить у податкову, платить акциз, отримує ось таку акцизну марку, наклеює її на пачку і вже далі продає курцю. Все просто, прозоро і справедливо. Але так було не завжди. До першого січня двадцять першого року навколо сигарил існувала дуже потужна податкова схема несплати податків, адже до цього моменту сигарили оподатковувались не поштучно, а на вагу за кілограм тютюну. А продавати їх можна було не лише по двадцять штук в пачці, а навіть по дві. І саме це було фундаментом схематозу. Львівська тютюнова фабрика, яка є єдиним виробником сигарил в Україні, володіє якою Григорій Козловський, з дві тисячі шістнадцятого року почала в неймовірних об'ємах закуповувати акцизні марки для сигарил розфасовкою по дві штуки в пачці. У дві тисячі сімнадцятому році було цікаве розслідування «Економічної правди». Журналісти з'ясували, що фабрика Козловського за дві тисячі шістнадцятий рік закупила майже сімдесят сім мільйонів акцизних марок для пачок сигарил, розфасованих по дві штуки, і усього лише сімнадцять мільйонів акцизних марок для звичайних сигарет. В чому тут заробіток і схема? Дуже просто. Купуючи акцизні марки для пачок з двох сигарил, їх насправді майже не виробляли.
Куплені під дві сигарили акцизні марки клеїлись на пачки сигарил та звичайних сигарет у фасовці по двадцять штук. Вловили логіку? Вага однієї сигарили близько одного граму. А оскільки в пачці дві сигарили, то вартість акцизної марки складає вартість усього лише двох грамів тютюну. Станом на дві тисячі шістнадцятий рік це було дві гривні за марку. Але на марці не написано, що вона куплена для пачки з двох сигарил. Тому їх і клеїли на пачки з двадцятьма або сигаретами, або сигарилами. Красиво? Сплачуємо податок з двох штук, продаємо двадцять, вісімнадцять штук без податків.
Це зло, яке грабить цю країну.
І зловити на податковому шахрайстві виробника достатньо складно, адже формально на пачці акцизна марка є. І Козловський це активно використовував, купуючи у податкової щороку десятки мільйонів акцизних марок для пачок з двох сигарил. Експерти оцінювали втрати бюджету на цій схемі до одного мільярда гривень на рік. Ця тема стала дуже резонансною, монопольний схематоз Львівської тютюнової фабрики не пройшов повз увагу парламенту, і з першого січня двадцять першого року «Слуги народу», і це важливий момент, тему прикрили.
Вони граблять цю країну, блядь. Викупили всі ЗМІ, блядь. Інтерв'ю дати неможливо, блядь. Пояснень дати неможливо.
Ставку акцизу на сигарили зрівняли з класичними сигаретами, не на вагу тютюну, а на штуки. Сигарили зобов'язали продавати лише в пачках по двадцять штук, щоб уникнути маніпуляцій з кількістю, а щоб марки сигарил не клеїли на звичайні сигарети, там треба вказувати їх кількість. Бачите, двадцять штук. Все. Схему прикрили, тему зняли з повістки дня. Але ні. Несподівано для всіх. На арену виходить народний депутат від «Слуги народу» Євген Петруняк і говорить, а давайте повернемо весь цей схематоз і дозволимо Григорію Козловському знов крутити увесь цей лохотрон з акцизними марками на сигарили, щоб в бюджеті грошей було менше, а в чихось кишенях більше.
Багато яким бізнесом займалися, але кажу, от хочеться зробити щось для людей.
Якщо ви думаєте, що я несу якусь дичину і таке неможливо, то ось вам. Третього листопада Петруняк подає законопроект вісімдесят один сімдесят чотири, який дуже красиво називається «Про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів щодо посилення заходів контролю за обігом підакцизних товарів». Але якщо почати розбирати пропозиції Петруняка, то очевидно, що слово «посилення заходів контролю» треба замінити на послаблення і додати в інтересах Львівської тютюнової фабрики. Тоді назва законопроекту буде відповідати його суті.
Наш герой тупо пропонує скасувати все те, що ліквідували у дві тисячі двадцять першому році, і відродити шахрайську схему. Перше. Повернути оподаткування сигарил з поштучно на вагу тютюну. Друге. Дозволити продавати сигарили в пачках по дві штуки. Третє. Скасувати зобов'язання друкувати на акцизній марці кількість сигарил, під яку вона була куплена. На додачу Петруняк пропонує на невизначений термін відтермінувати впровадження євроінтеграційних норм, передбачених директивою Є С, які були впроваджені антитютюновим євроінтеграційним законом дев'ятнадцять сімдесят вісім дев'ять.
Най, най, найшкідливіше, що там відтерміновується на невизначений термін ці, ці е, рішення, які вже прийняті, статті, які прийняті, пропонується відтермінувати на невизначений термін. А це наші євроінтеграційні зобов'язання, які ми, е, ну, відповідно до сорокової директиви Європейського Союзу, ми їх а, інтегрували в існуючий закон про шкідливий вплив тютюну, тому тут це буде просто між, міжнародний, як сказати, не то що конфлікт, а це ганьба буде нашому парламенту, якщо ми будемо повертати старі, старі схеми, старі оці е, норми.
Цей пункт вартий окремої уваги, адже вносячи таку пропозицію, Петруняк хотів зіграти на два фронти.
Є речі, скажімо, якими ти займаєшся, там, це, це як комерційні справи, а є речі, якими ти займаєшся для душі. Ну от для душі я би цим не займався.
Тема з акцизами на сигарили – це тема виключно під інтереси Козловського та його фабрики. І ви зрозуміли, яке поле для схемотозу Петруняк відкриває для львівської фабрики. Можливість красти на несплаті акцизу до мільярда гривень на рік.
Це конкретні кейси практики, які були до прийняття цього нашого закону про шкідливий вплив тютюну, коли фабрика купує акцизи на дві сигарили і ліпить їх на пачку з двадцяти або з десяти сигарил, але сплачує акциз тільки за дві сигарили. Ну, це просто шахрайство, але також це дає можливість цим займатися.
Але у цієї ідеї є і противники, навіть серед виробників сигарет. Жоден з великих транснаціональних виробників не виробляє сигарили і не займається подібними маніпуляціями. Це хоч і прибутково, але примітивно. В них більш тонкі інтелектуальні схеми. Тому всі великі виробники Philip Morris, джі ті ай, Imperial Tobacco та British Tobacco, вони категорично проти цієї акцизної схеми. Ну, а навіщо їм, щоб Козловський клеїв на пачку сигарет акцизну марку з двох сигарил за три гривні вісімдесят копійок, коли вони будуть купувати марку на пачку за сорок дві гривні? Вони стають неконкурентними і тому вони категорично проти.
Але щоб ця тютюнова четвірка не виступала проти його ініціативи, а підтримала її, Петруняк вирішив підіграти і на їх інтересах. Як я й говорив, він пропонує відкласти норми антитютюнового законодавства, який був прийнятий в грудні двадцять першого року і дуже-дуже не подобається гравцям тютюнової індустрії. Ці норми є частиною наших євроінтеграційних зобов'язань, але Петруняк ставить їх на кон в цій тютюновій грі.
Запропоновані зміни дійсно не сприяють виконанню зобов'язань, які Україна взяла в рамках підписання угоди про євроасоціацію, і як наслідок може призвести і до збільшення витрат на систему охорони здоров'я.
Але як би не виглядала привабливо ця ідея для великої тютюнової четвірки, зваживши усі плюси блокування антитютюнового закону та те, що отримує Козловський в питанні акцизу, тютюнові гіганти виступили проти законопроекту Петруняка. Українська асоціація «Укртютюн», яка офіційно представляє інтереси великої четвірки, від їх імені виступила з жорсткою заявою та критикою законопроекту Петруняка та підтвердила мої слова, що в разі його прийняття бюджет буде втрачати на податкових маніпуляціях з акцизними марками від двадцяти до сорока гривень на пачці сигарет. Свою пропозицію вони направили голові фінансового комітету Данилу Гетманцеву, і саме його комітет є основним в розгляді цього законопроекту. Окрім цього, законопроект Петруняка вже викликав обурення не ключового, але важливого комітету з питань здоров'я, на якому Михайло Радуцький, його голова, заявив, що не може допустити зменшення бюджетних надходжень під час війни та ризикувати статусом України як кандидата в члени Є С і стимулювати прибутки виробників сигарет за рахунок бюджету.
Дуже шкода, що нема нашого колеги пана Петруняка. Так от, як можна сьогодні вносити на розгляд Верховної Ради, взагалі навіть оголошувати в Верховній Раді закон, який зменшує надходження в бюджет воюючої країни? Країна, яка сьогодні боронить нашу землю від фашистських загарбників, вносити зменшення надходжень в бюджет. Аргумент, що в зв'язку з великими акцизами виробники тютюну пішли в сірий ринок, вибачте, але це не аргумент, а це треба відверто звернутися до Міністерства внутрішніх справ і вимагати в Міністерства внутрішніх справ боротися з сірим ринком, а не знижувати акцизи і зменшувати надходження в бюджет. Це по-перше. По-друге, <clears throat> Україна, яка отримала статус кандидата в Європейський Союз, не має права, тим більше від нашого колеги, На, на, наводити на ризик неприйняття нас до європейської спільноти, яку ми сьогодні захищаємо кров'ю наших захисників, наших цивільного населення, наше прагнення до Євросоюзу. А ми хочемо одним законом, який дасть надприбутки виробникам тютюна,
Мені здається, що от ви все це слухаєте і думаєте, а невже Петруняк настільки недалекоглядний, що ось так тупо подає відверто лобійську історію, наражаючись на жорстку критику та фактично руйнуючи свою репутацію? Це дуже добре питання, адже Євген Петруняк досвідчений політик, відомий адвокат і не міг не розуміти, що його ініціативу розберуть на запчастини і витягнуть звідти за вуха інтереси тютюнового бізнесмена Григорія Козловського.
Як сніг на голову, розумієте, коли ніхто того не чекав, то...
Але схоже, що Петруняка та Козловського поєднує щось більше, ніж просто історія цього конкретного лобізму. Ще з самого початку роботи парламенту у дев'ятнадцятому році Петруняк виступав активним фронтменом інтересів фабрики Козловського та постійно потрапляв в моніторинг антитютюнових організацій і за свою ініціативу навіть отримав премію «Золота коса» як один з топ-лобістів інтересів тютюнової індустрії у владі. Наприклад, у дві тисячі двадцятому саме Петруняк намагався заблокувати ті самі законодавчі зміни, які знищили податкову схему з сигарилами львівської фабрики. Крім цього, у двадцятому році Петруняк подав окремий законопроект про зниження оподаткування на тютюнові відходи до п'яти гривень за кілограм. Тоді писали, що це теж було виключно в інтересах Козловського. Він також лобіював теми з айкосами та рідинами до електронних сигарет. І взагалі біля будь-якої теми відносно тютюнової сфери завжди з'являвся Петруняк. Але саме до фабрики Козловського в нього якась особлива любов.
Ця фабрика існує з тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року. Ця фабрика є сама стара в Радянському Союзі і друга в Австро-Угорській імперії. На цій фабриці робили сигарети, коли на території теперішньої Америки бігали з коп'ями індійці. А тут вже робили сигарети. Це великий привіт Філіп Моррісу.
І в парламенті ходять чутки, що Євген Петруняк, який до депутатства займався активною юридичною діяльністю, може досі мати якісь юридичні справи з Винниківською тютюновою фабрикою Козловського та може представляти їх юридичні інтереси. Я особисто в це не дуже вірю, адже якщо це правда, то це прямий конфлікт інтересів Петруняка і підстава для перевірки та протоколу НАЗК.
Але, повторюю, такі чутки дуже активно ходять між депутатами. Цікавий ще один момент. Третього листопада двадцять першого року Петруняк офіційно увійшов в групу екс-спікера парламенту Дмитра Разумкова, який намагається розкручувати свій проект «Розумна політика». Говорять, що, мовляв, Петруняк входить в пул людей, пов'язаних з екс-головою Офісу президента Андрієм Богданом. І главком писав, що люди Богдана входять в проект Разумкова. А будь-який проект, як ми знаємо, потребує фінансування. Тому ця нова тютюнова ініціатива Петруняка в інтересах Козловського може розглядатися як реалізація корупційної історії для подальшого фінансування політичного проекту екс-спікера Разумкова. Ну, я думаю, що гроші йому точно потрібні. Принаймні, як на мене, таку версію відкидати не варто. Її варто дослідити, але вже не нам, а правоохоронцям та НАЗК.
Ми, як народні депутати, ми втягнуті не лише в процес законотворчої діяльності, як це прописано в Конституції, в законі нашому профільному про статус народного депутата України, але в той же час ми ще й стаємо гравцями на політичній арені.
Сподіваємося, що цей законопроект таки не пройде. Петруняк отримує черговий тютюновий зашквар, а фабрика Козловського продовжить справно платити податки зі своїх сигарил. Ну, а українці будуть курити ще менше. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео, віримо в Зе Ес У та рухаємось лише вперед.